Ай! Ану замовкни! О! А, що? Подивились прибульці на мене, і найменший каже: Неандерталець Аерофантій, тридцять сім років, фантазер-витівник, є власний острів. Звідки ви це знаєте? Почитали твою анкету на сайті для знайомств, але викрали ми тебе не для цього. А для чого? Ми хочемо знищити вашу планету. А так як на острові з тебе сміються, ти міг би їм всім показати зад і допомогти їх унічтожить. На острові є наш колега, який живе у печері і носить капелюха. Він допоможе придумати план для знищення. Ммм, цікаво, цікаво. Що мені треба робити? Для початку ми запхаємо у тебе плутонію, щоб ти був схожий на нас. О, чудово виглядаєш. Прям як моя пра-пра-пра-пра-прабабуся з радіогалактики Центавра. У-ху-ху. А тепер ми тебе відправимо додому. Там ти зустрінеш нашого колегу, агента Г. Він тобі все розкаже. А, ну тоді полетіли. Яке полетіли? Полетиш тут тільки ти. Що ви маєте на увазі? А, щоб тебе! Дивіться, щоб до вас китайці не добралися. Пф, китайці. Хто це такі? Кажуть, вони полюбляють їсти восьминогів, наших братів-октопусів. Сподіваюся, агент А нас не підведе. То що, ти збираєшся нас знищити? Ага, звісно. Після такого стусана взад я їх хочу знищити. А вас я попереджаю про якогось агента Г, що живе в он тій печері. Він небезпечний. Зрозуміло. Ну все, я пішов. О, о, що? О, фух. Здається, я все-таки замість узвару випив львівського різдвяного. О, чи ні? О, геть. О. О, схоже, то агент Г. О, ні! Міст ще не побудували. Що ж мені робити? Що ти витріщився? Ану допоможи. Ох, ті кляті неандертальці. Вічно потрібно все робити за них. Дякую. По спині ламакою получай. Ай! О, зараз я дізнаюся, хто такий насправді агент Г.
Григонович! Ой, ля, Зазель, мене викрили! Не підходь! У тебе є нейтронна матерія! Ану віддай мені! Спокійно, спокійно, тримай! Хе-хе-хе-хе! Покладу її в кишеню. О, о ні! Мої трусіля не змогли витримати занадто тяжку нейтронну матерію. Але, але як твої витримали? Хе-хе-хе. Трусіля з підтяжками. Шах і мат Григоновичу. Добре, цю битву я програв, але я повернуся і повернуся з жахливою помстою. Чув? Жахливою помстою. Му-ха-ха-ха-ха. Трусіля не забудь одягти. Тим часом Аерофантій у космосі. Так, за моїми даними, прибульці будуть тут через десять секунд. Хе-хе, добре, що я позичив цю базуку у неандертальців.